З півгодини стоїть на зупинці, розповідає Тетяна Юрчак. Вона нещодавно переїхала до Шполи із Запоріжжя. Каже, що в місті так рідко курсує транспорт, не знала.
Дуже рідко користуюся транспортом, так що не можу я вам сказати.
Натомість місцеві ситуацію з перевезеннями знають добре, розповідає жителька Шполи Світлана Ткаченко. Жінка працює в інтернаті за 10 кілометрів від свого будинку.
Не знаю, але часто ходимо пішки, бо нема нічого. Рано нема ходки, відмінили. Увечері до 9 вечора ми працюємо, то відмінили, теж немає. Ми це добираємося, хто як може. В 17:00 остання ходка, да, нема більше нічого. То це діти із школи вертаються на цю ходку всі.
І хоча з 1 березня збільшили кількість рейсів із 3 до 6, та цього недостатньо, розповідає місцева жителька Тетяна Косенко.
О 12:30 йде автобус, а потім аж у 3 години. Щоб десь отак приблизно хоча б 2 години було, ну, дуже великий перерив. І ще бажано, щоб у неділю. Оце зранку тільки автобуси, а потім ну, немає зовсім, аж увечері.
Протягом дня перевіз близько 70 людей. Це не враховуючи пільговиків, розповідає водій маршрутки Юрій Закрепський.
Рано багато, повний автобус, а вдень вже менше, десь по сидячих містах.
Збільшувати кількість маршрутів нині нерентабельно, розповідає директор АТП Віктор Сушко.
Призупинили свою вид своєї діяльності всі практично промислові підприємства. Людям їхати потреби сьогодні на роботу немає. Автобуси вроді треба, щоб і ходили, але ж вони не рентабельні, тому що немає кого возити. Більша половина пасажирів – це пасажири, які користуються пільгами, які не оплачують за проїзд.
Економічно невигідно, каже чоловік, і відновлювати сполучення між Шполою та селами громади. Крім того, бракує автобусів.
Якщо на 100 кілометрів відстань заправити потрібно на 1500 гривень, ще раз повторююсь, автобуса, то ціна должна і буде їхати 10 пасажирів. Більше їхати не буде. То що по селах людей вже практично теж одні пенсіонери, які користуються пільгами. Нові автобуси в кількості, там скільки у нас було 15 одиниць, ми придбавали ще в 2002-2005 році. Це вже 15 років назад, будемо говорити, автобуси вже свій ресурс вимотали, а нове придбати немає за що зараз.
Чому рік тому були вимушені скасувати половину рейсів, розповів перший заступник міського голови Віталій Плетінь.
Скасували в час наступу війни, не було людей. На сьогоднішній день в зв'язку з збільшенням кількості пасажиропотоку, листи, звернення листів, ми їх відновляємо.
За словами пана Віталія, аби збільшити кількість маршрутів та рейсів, міська влада неодноразово оголошувала конкурси, але охочих перевізників не було. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.